Трускавець, центр. Тепла осінь. Це вже 12 година дня минула. А ось ми подивимося на Nokia, як тільки вона буде готова показати нам час. А і зробимо традиційний маршрут до бювету. А, був час в вересні, що вже йшли дощики, холоднішало, що здавалося, що вже все. Кінець літа, теплої осені не буде, але потім хоп-хоп-хоп і повернулася тепла осінь. Знову затишно, сонячно в Трускавці. Ходимо на Майдан Кобзаря, на вулицю Бандери. Там вже розповідали, тут один будинок так, один будинок так. <laughs> Тому навіть важко встановити межу. Будемо йти до бювету. Не знаю, як вам, мені дуже подобається початок осені в Трускавці. Особливо, коли така погода. Бачите, колись проходив фестиваль Корона Карпат. І тут залишилися таблички з цього приводу. Вже кілька років його нема. Але кому цікаво подивитися, у нас були відео з відкриття. З одного чи двох відкриттів у нас точно є відео. У нас є відео навіть повітряну кулю запускали в Трускавці. Уявіть собі, які часи були. Або просто повітряна куля, яка пролітає над Східницею. Це теж якраз в осінню пору відбувався цей фестиваль повітряних куль. Теж кілька років він вже не відбувається. Дуже-дуже шкода. Дме легенький вітерець, так що погода цілком сприяє відпочинку. Дійшли до костелу. Там знаходиться орган. Второк, п'ятниця, неділя, концерт органної музики. При нагоді заходьте. Бачимо, зараз тут стоїть екскурсія.
Це вже після того, як Трускавці почали такі будинки. Ну, будете, бачите, добре, що людина підказала, бо я засумнівався, що це буде. Треба просто дочекатися. Я взагалі ще ходив, любив 25-го, коли святкувався Різдво по старому стилі, по польському стилі. Я завжди приходив.
А почали ми трошки екскурсії навіть. Центр не заповнений. Черг немає. Ні за кавою, ні за млинцями. Що дуже і дуже добре. <laughs> Ну, можливо, не для всіх добре. Для тих, хто продає, може і не дуже добре. А йдемо на центральну алейку, пройдемося нею. О, а тут, бачите, <laughs> тут видно, що бювет працює, що люди є. Звичайно, теж не така кількість відпочиваючих, <laughs> яка була влітку, але. Екскурсії, дитячі табори,
Говорила чисто, що меми. Коли ми пішли туди?
потяг. Можете бачити, як потяг розвертається. Цей потяг саме розвертається, справжні потяги перечіпляють локомотив. <laughs> А цей потяг от розвернувся і їде.
Ну а сьогодні свою концертну програму запрошує заслужена артистка України Тіана Роз.
Добрий день.
Ще водички наберемо, потім підемо там ще покатаємося, да, на качелі? Да?
Заслужена артистка України Тіана Роз сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Для вас звучать пісні у виконанні Тіани Роз.
А ми всередині на бюветі.